Борис з'їв п'ять шматків бабусиного пирога. Катя з'їла три шматки. Якщо пиріг був розрізаний на дев'ять однакових шматків, яку частину пирога вони з'їли? Отож у мене є ось такий бабусин пиріг, напевно, з вишнею. І він намальований ось так зверху, аби нам було зручно порізати його на дев'ять однакових шматків, що я зараз і зроблю. Отож, для початку я поріжу його на три шматки, ось таким чином, а потім кожен з трьох шматків поріжу ще на три, аби отримати дев'ять. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Уявимо, що вони всі однакові, адже від руки це зробити трохи складно. І тепер повертаємося до умови. І нам тут сказано, що Борис з'їв п'ять шматків бабусиного пирога, тому ми на малюнку позначимо, що він з'їв п'ять шматків. Зафарбуємо їх. Отож, один, два, три, чотири, п'ять шматків. Який голодний Борис, він з'їв більше половини пирога. Він з'їв п'ять шматків з дев'яти, тобто він з'їв п'ять дев'ятих пирога. Проте це не те, що нас запитують. Нас запитують, яку частину пирога вони з'їли. Тобто нам ще потрібно дізнатися, скільки з'їла Катя. А Катя у нас з'їла три шматки пирога. Тобто зафарбуємо теж три шматки, але вже рожевим кольором. Один, два, три. Вони разом з'їли майже весь пиріг. Отож Катя з'їла три шматки з дев'яти, тобто три дев'ятих пирога. І для того, щоб дізнатися, яку частину пирога вони з'їли, нам потрібно або додати ці два дроби, або просто порахувати, скільки частинок ми зафарбували. А ми зафарбували один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім шматочків. Тобто вони разом з'їли вісім дев'ятих пирога. вісім дев'ятих. Ось так. Тепер, коли ми знаємо, яку частину пирога було з'їдено, ми можемо спробувати розв'язати ще одне схоже завдання, ще одну схожу задачу. Отож, Іван з'їв два шматки піци, Олег з'їв три шматки. Якщо піца була розрізана на вісім рівних шматків, яка її частина залишилася? Отож, хочу, щоб ви зараз зупинили це відео і спробували з'ясувати, яка ж частина піци залишилася. Отож, для початку нам потрібно порізати піцу на вісім рівних шматків. І ось таким чином я це зроблю. Це буде два шматки, чотири, ось так буде шість, і ось так буде вісім. Отож, Іван у нас з'їв два шматки піци. То я зараз зафарбую два шматки, які з'їв Іван. Ось так. А Олег з'їв три шматки. Іншим кольором зафарбую, скільки ж у нас з'їв Олег. Один, два, три. Отож ми можемо побачити, що разом вони з'їли один, два, три, чотири, п'ять шматків з восьми, тобто вони з'їли п'ять восьмих. Проте це не те, про що нас запитують. Нас запитують, яка її частина залишилася. Тобто нам потрібно порахувати, скільки у нас залишається незафарбованих шматків.
Отож, у нас залишається один, два, три незафарбованих шматки. Тобто у нас залишається три восьмих піци. І це і буде наша відповідь.